Сказати, що машину трясе, коли їдеш із Ганьківців до Вишнівки, просто нічого не говорити. Водій майстерно оминає вибоїни на дорогах, а її, як ми розуміємо, не ремонтували ніколи. Хоча сільський голова Василь Шиян каже, що дороги були тут непогані, поки не почали ними їздити вантажівки агрохолдингу. Вага деяких із них понад п'ятдесят тонн.
Агрофірма нищить не тільки перспектива, Ем Ха Пе е, перспектив нарощує виробництво і своїми технічними можливостями експлуатує наші дороги, які виходять з ладу, але вона є спадкоємницею перед тим агрокультура, Лентком. І зараз вони говорять, це не ми, це були попередники наші, які нічого не вкладали в нашу інфраструктуру, яку знищують. Експлуатувати, експлуатувати наші землі – це дуже приємно, бо мають надприбутки з цього, а віддачі немає жодної.
Сільський голова стверджує, що жодної копійки від орендарів на відновлення доріг не отримував. Те, на що спромоглися, це лише подарунки на свята для школи. А ще не завжди вчасно підприємці сплачують селянам за паї. Головне зараз, як каже Війт, відновити автошляхи, адже населений пункт знаходиться вдалині від автотрас, тому сюди не завжди потрапляють шляховики. Якщо дорогу до центральної садиби Ганьківців вже відновлюють, то до Вишнівки, каже голова, напевно, не доберуться. Він просить всіх допомогти відновити шлях, і тоді у села з'явиться перспектива для розвитку. Із Вишнівки Снятинського району Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «РАІ».